Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний повідомив, підтвердив, власне, що Збройні сили України таки справді збили два дуже важливих російські літаки. Літак дальнього радіолокаційного виявлення та повітряний пункт управління. Отже, результат є. І що цікаво, ніхто точно не знає, ніхто, напевне, не може сказати, яким чином збили. Кажуть і про Петріот, хтось каже про задіяння еф шістнадцять, хоча начебто їх ще не довезли. А є версія, що це радіоелектронна боротьба, РЕБ так званий, яка у нас е- на поготові е, до, е, до серйозного застосування. Ну, ми знаємо, що п'ятий президент Петро Порошенко сто п'ятдесят мільйонів гривень вклав в е, технології радіоелектронної боротьби. І до того, до речі, був ракетний обстріл України, і десять ракет, які не були начебто збиті, але е, вони невідомо куди ділися. І є версія, що це також е, справа рук хлопців з РЕБ. Тобто, тобто е, технології виходять, е, ну, судячи з усього, е, технології виходять на перший план. Очевидно, дуже ймовірно, я би так сказав, що ми спостерігаємо якраз отой самий військово-технологічний прорив, про який говорив Залужний на своїй прес-конференції і до того в статті, і е, за рахунок якого, на думку головнокомандувача, ми, власне, і можемо перемогти ворога Росію. Цілком можливо, це саме ця наша грізна, таємна, високоточна зброя. Дай Бог.